Савинський старостинський округ. Добрий день. Все в теплі, все в добрі.
На своє робоче місце староста Савинського старостинського округу Срібнянської громади Михайло Тищенко приходить вперше за понад півтора роки. двадцять четвертого лютого він разом іще із десятьма односельчанами добровільно став на захист України.
Почалась війна. Не було часу щось думати, потрібно було робити. Моя перша якась допомога нашим Збройним силам почалась формування роти охорони.
двадцять сьомого лютого на свій день народження він прийняв свій перший бій.
Це день, який вже ми прийшлось з колону зустрічати її там на трасі на Сумській.
Тоді добровольцям вдалося не лише зупинити колону російської техніки, але і взяти трофеї – перші на той час З Р К «Оса».
Відчуття було, ну а як, що ми ж робимо внесок. Це страшно було, не можна сказати, що це не страшно. Але такого страшного великого я, я не знаю. Ніхто не побоявся цього, все зробили. Я вважаю, що правильно.
Після звільнення Чернігівської області Михайло Тищенко до травня виконував поставлені бойові завдання в районі Куликівської громади, а з жовтня в складі новосформованого шістдесят п'ятого окремого стрілецького батальйону поїхав боронити Донбас. Був командиром інженерно-саперного взводу.
Все було поряд з Бахмутом. Кліщіївка, Іванівське. Там ми були. Виконували завдання, які на нас були покладені.
сьомого грудня, в день місцевого самоврядування, він отримав мінно-вибухову травму.
Був дуже масований обстріл населеного пункту. Такого обстрілу ще там не було. Забрали своє майно речове, погрузилися, виїхали на трасу, щоб якось нам перебути цей час десь та зберегти особовий склад. Виїхали, тільки при повороті замітили, вже машина була розбита і двоє військових було. Військових, один поранений дужче, він вже його тіг. Фактично на собі допомагав йому. Ну, я прийняв рішення, зупиняємось, здаємо назад, забираємо цих хлопців, загружаємось ми в нашу машину, в буса. Тільки, ну, я не знаю, скільки ми проїхали, метрів десять, може, і другий. І все.
Зі слів Михайла Тищенка, в той час траса вже активно прострілювалася російськими військовими, тому визначити, з чого в них поцілили, було важко.
Ця машина, це в мене що, що зберегло.
При цьому автівка з українськими військовими вціліла. На ній пораненого без свідомості доставили в Бахмут.
У мене вся частина ця перебита, все тут повністю перебита. Суглоб вирватий, це переміщення частково вставили. Ну, вухо все, голова склеєна. Тут була трепанація черепа.
кістково-пластична. Гематому виділяли, видаляли з головного мозку. Так що такий стан, як я знаходжусь, це, це дар Божий.
У повну свідомість чоловік прийшов вже в Дніпрі. Найперше зателефонував дружині.
Вранці я ще був на, на зв'язку, писав, була можливість просто, тому що розмовляти це ніхто не давав, та й не можна було розмовляти. Так, повідомлення написав. І тоді був вже перший дзвінок, це, це вже було десь около дванадцяти годин сьомого числа.
Далі близько п'яти місяців лікування, п'ять операцій під загальним наркозом.
Говорять, ну так не надають допомогу, чи там складно її отримати. Я не знаю, в мене такого не було. Я не знаю. Я, ну, як так, ну чи це такі медичні заклади, чи так мені повезло цього. Я не, ну це ж, це просто лікування кругом, все безкоштовно, надаються допомога, фонди допомагають. Просто люди. Я навіть от не знаю, кому можна подякувати. Це люди, які допомагають.
двадцять шостого квітня Михайло Тищенко повернувся на Срібнянщину та поновився на посаді старости. До виконання своїх обов'язків ще не повернувся, так як продовжує лікуватися.
Став із цивільної людини, я став як то військовий. Стан військового, він мене ще не залишає, він мене ще якось не випускає до цивільного життя. Всі повинні приймати участь у захисті батьківщини. Всі. Свій внесок зробити. І внесок цей, щоб він був оцінений, по-перше, це користь для, для людей, для нашої країни, щоб вони принесли.
Загалом, за інформацією голови Срібнянської громади Олени Панченко, добровільно на захист країни стали іще три старости – Дігтярівського, Гурбинського та Гриціївського старостатів, троє управлінців із селищної ради, троє освітян, п'ятеро співробітників відділу благоустрою та двоє комунальників. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.